Hey guys! Сьогодні відбудеться страшне викриття і зізнання вашої вчительки англійської. Тому беріть чайок, це буде відверта щира розмова. Постараюсь, щоб це відео було коротеньким, змістовним і щоб не зайняло багато вашого цінного часу. Уявляєте, я чотири роки в коледжі вивчала англійську, потім п'ять років в Чернівецькому національному університеті вивчала англійську, здобула свої червоні дипломи з відзнакою, я магістр філології з відзнакою. І за цей весь період ніхто ніколи не виправив мої три помилки, які вже стали закоренілі. Ну як так? А дізналася я про них тільки тоді, коли в моєму житті з'явився друг-американець, і я попросила його вказувати мені на мої ж помилки. І помилки ці були в словах. Е, tired я вимовляла як tired. Close я вимовляла як clothes. Frustrated я вимовляла як frustrated. І коли мені друг вказував на ці помилки, я така: та ти що? Та ну? Та ніхто в житті ні разу мене не виправив, ти що? <laughs> І справді я йшла, перевіряла ще і усвідомила, що справді я весь час помилялась. До речі, помічали себе ці помилки? Якщо так, напишіть коментарі. Але найголовніша суть цього відео. Чи завадили мені ці помилки працювати в ай ті-компанії з британським ринком? Ні. Чи завадили вони мені здобути е, посаду в швейцарській корпорації? Ні. Е, чи завадили вони мені здобути роботу в офісі в Канаді? Ні. Чи соромно мені за них? Так. Тому що в мені живе той перфекціоніст, який, мабуть, теж вам знайомий, і він хоче, щоб все було ідеально. Але тут я з ним навчилась домовлятися, щоб він не завадив мені проявлятися як викладачу англійської. Тож нехай ваш страх помилитися не завадить вам досягати ваших цілей. І так, зараз я вже здобула міжнародну сертифікацію нейромовного коуча. У мене є також сертифікат психолога-консультанта в методі позитивної психотерапії, тому що я хотіла піти глибше. Я хотіла розібратися у таких глибинних причинах е, того, що мої клієнти бояться говорити, вони соромляться, в них інколи хаос в голові. Чому вони не, не цінять себе, чому вони не рухаються по кар'єрній стежці вгору, які бар'єри їх зупиняють від цього. І вже зараз я можу будувати своє навчання на основі принципів роботи мозку, говорити з вами про емоції, відчуття та допомагати вам долати ці страхи та бар'єри, які просто не дозволяють рухатись вперед.
Саме це я і продовжую робити, що би мені той перфекціоніст не говорив. <laughs> І заключна думка відео, чи означає, що викладачі були погані, чи заклади навчальні? Ні! Мої викладачі були прекрасні, талановиті, ерудовані люди. Помиляються абсолютно всі. Вчителі, викладачі, науковці, президенти. Але це є невід'ємною частиною нашого з вами росту. Я закликаю вас, мої дорогі друзі, не боятися помилок, прагнути до кращого. Бо наші помилки – це шлях до успіху. Побачимося з вами вже дуже скоро в моїх наступних навчальних, а також мотиваційних відео. Всім добра! Bye-bye! Слухай, якось коротко вийшло. Напевно, чайок не встигли попити. <laughs> Ну, але все сказала.